Після дворічної паузи знову бачити воду з-під крана в рідній оселі в Первомайському трохи незвично. Ділиться місцева жителька Ольга Кушнір. Каже, водопостачання відновили наприкінці січня. Спочатку вода подавалась перебоями.
Де пориви, зразу їх ліквідували, щось день-два, і знову включали. На 2 часа включали, на 3 часа. Ну, за можливості ми набирали собі запаси, щоб на свої нужди покупатися, помити посуду і постиратися. Хороша вода зараз, чиста, не ржава. А спочатку була ржава водичка.
Однак і тарифи підвищили також.
Вода і водовідведення 45 гривень за куб. А до цього було 24,65. Подорожало із-за того, що в нас подача світло 9 гривень куб, кіловат. І за цього подорожала і каналізація, і водовідведення, це все, що.
Питну ж воду довозять волонтери. Відтак, каже, доводиться запасатись. Чекала на відновлення централізованого водопостачання, яке було припинене в березні 2022-го, і її сусідка Ольга.
І кожну минуту приходиш, включаєш кран, а чи є вода, чи не виключили. Якось так з острахом. Ну, слава Богу, вода є.
Процес відновлення водопостачання тривав з грудня 2022 року, говорить начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай.
Громадська організація «Міжнародна благодійна Оксфам» і МКЧХ займалися повною реконструкцією водомережі на об'єкті станція питної води в СМТ Первомайське. Було замінено резервуар, було відновлено і повністю замінено башту Рожновського і саму станцію питної води.
Приблизна сума відновлення водопостачання в селищі склала 4 мільйони гривень.
Вода подається через наш засільський ставок. Спеціально вона пробиті свердловини. За висновком вона вважається як питна. На сьогоднішній день ми отримали від Держпродспоживслужби і від санстанції приписи про те, що у зв'язку із прильотами вода не відповідає більш нормальній якості, тому зараз ми проводимо хлорування її, очистку для того, щоб вивести по якості на рівень до 2021 року.
Відтак використовувати її як питну не рекомендують. В планах повна заміна водомережі, старих водонапірних веж та встановлення систем зворотнього осмосу в 5 населених пунктах громади, говорить Коровай. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаївщина.